Всім привіт, дорогі друзі і гості мого каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Трішечки у нас пройшло часу після нашого останнього відеоролику. На жаль, не всім зайшла тема овоскопування яєць, не всі хочуть бачити, як розвивається курча в яйці і як воно потім буде з'являтися на світ. Але кому цікаво, можете передивитися попередній відеоролик і почерпнути для себе багато чого цікавого. Сьогодні ми з вами знову в нашій інкубаторній станції. І сьогодні я вам покажу ще один інкубатор, моделька, яка в мене з'явилася майже одна із самих перших. Сьогодні ми будемо також закладати інкубаційне яйце для того, щоб в подальшому отримати чудових курчаток і виростити гарний молодняк породистих курочок. Курчатка ще не встигла вилупитися, але вже дуже багато є бажаючих і дуже багато є людей, які телефонують для того, щоб придбати молодняк курочок, які у нас в подальшому будуть, які закладені інкубаційним яйцем в наші інкубатори. І, до речі, на наступних вихідних уже у нас має бути поповнення. Так що залишайтеся з нами і не пропускайте наші відеоролики. Тут у нас інкубатори, які ми з вами закладали. Це у нас нові модельки з комбінованим корпусом, з новими лоточками для перевертання яйця, в які також можна вставляти лоточки на вісімдесят, на сімдесят вісім яєць. Ось так ці лоточки виглядають. Тут у нас після овоскопування трішечки яйця відійшло в цьому інкубаторі. Тут, бачите, яйця лежать світлі, майже як від звичайних курей, але тут незвичайні будуть курчата. Тут курчата також породисті, дуже гарні. Якщо видно, не знаю, передає камера чи не передає, розмір яйця тут е, вражає. Яйця досить великої форми. І курочки також не малесенькі і дуже-дуже гарні. Тут у нас е, брама, Тут у нас дуже цікаві ще будуть курчатка. Одна дуже цікава порода, і тут у нас лежить яйце чорно-мідного марана різних ліній. Навіть видно по яйцю. Одні яйця є темніші, одні яйця є трішечки світліші. А ось наш інкубатор, який ми сьогодні будемо з вами закладати. Ось так він у нас виглядає. Ось така моделька. Моя одна із самих-самих перших моделей інкубаторів, які у мене з'явилися для того, щоб проводити інкубацію. Бачите, ось уже, як він виглядає, трішечки пошарпаний, але він іще працює і працює досить гарно. Ось такий у нього є лоток для перевертання яєць. Якщо в цій модельці бачите, які вже лоточки для перевертання, то тут іще йде він повністю суцільний. Він іде у нас желізний, з покриттям. Багато хто кричав, коли мені прийшла ця моделька, що це не продумано виробником, тому що ці каретки желізні з часом будуть ржавіти, будуть псуватися, і це зовсім недоречно. Але я вам хочу сказати, що вже за більше як три роки інкубації, практично безперервної в цьому інкубаторі, взагалі нічого ніде не змінилося і ніяких немає дефектів. Одне єдине, що від води просто оці канальчики втратили свій колір. В цьому інкубаторі ще є ось такий піддончик, і я в ньому інкубував практично завжди яйця водоплавної птиці. Качки, гуси, для того, щоб потім можна було дуже добре відмивати стінки інкубатора. Тому що якщо просто пінопласт, то пінопласт забруднюється. Так що ось така моделька в мене також є, і така моделька дуже практична в своєму використанні. Так як і всі модельки, які виготовляє фірма. Е, писали в коментарях, де можна придбати ці інкубатори і яка цінова політика, тому що в інтернеті дуже велика різниця цінової політики. Я вам хочу сказати, що краще всього інкубатор придбати у офіційного представника, у виробника зразу на сайті, щоб у вас була гарантія обслуговування, коли ви цей інкубатор придбаєте. Якщо у вас буде якась проблема або будуть якісь неполадки, то ви відразу можете звертатися до виробника і вам нададуть повністю Все необхідне для того, щоб ваш інкубатор був знову в строю. Сайт буде в коментарях та в описі під цим відео. Так що, кому цікаво, тому що дійсно є дуже багато людей, які шукають дану інформацію і які цікавляться тим, щоб купити потрібну річ для свого господарства. Якщо все буде гаразд, інкубація в нас буде успішною, то на новий рік у нас вже будуть маленькі курчатка, які будуть радувати і нас, і вас. І, до речі, в господарстві нашому є поповнення. Приїхало наших три індички, про які я вам казав. Дійсно великі, дійсно гарні, широкі, високі, круглі, з гарною вагою. І, напевно, до них залишиться індик білий широкогрудий, тому що червоного індика до них пускати не дуже хочеться, а от білий широкогрудий, мені здається, з ними наробить гарних справ, і індичата в них будуть досить таки великі, не дивлячись на те, що вони будуть кольоровими, але дуже гарна буде у них вага. Так що в наступному відео обов'язково покажу вам наших нових жителів. І пам'ятаю, що я вам обіцяв показати сюрприз. Так що скоро також ви побачите сюрприз. І плюс до того всього у нас почали нестися наші індики. В кого іще несуться індики, можете писати в коментарях, тому що наші індики вже радують нас другий день підряд першими яйцями. Дивіться, які ми з вами молодці. Як у нас все гарно виходить. Чи то у мене з вами, чи то у вас зі мною, я не знаю. Декілька хвилин один інкубатор заклали, два інкубатора провітрили. Запитують, чому багато получається задохликів в інкубаторі, чому немає такого результату, як у мене. В чому секрети інкубації? Я вам розказував всі свої секрети і нічого від вас я не приховав. Якщо у вас задохлики, Це не вина інкубатора, це ваша вина при інкубації, коли ви інкубуєте яйця. Тому, тому що ви боїтеся провітрювати і оставляти яйця для того, щоб вони не тільки провітрювались, але і охолоджувались. Ось така у нас різнокольорова гама інкубаційного яйця в інкубаторі, який ми зараз включаємо в розетку і запускаємо процес інкубації. А стосовно того, що у вас виходить багато задохликів, яйця, які потім стають непригодними, в них завмирають курчата, це все-таки, я вам кажу, вина ваша, тому що ви не даєте яйцям, щоб вони могли провітритися і охолонути. І той ембріон, який знаходиться всередині яйця, багато людей пишуть, що на, на початку, на перших стадіях розвитку все було гаразд, а от пізніше чомусь завмирає. Чому? Тому що він сам себе починає в яйці обігрівати, стає дуже гаряче яйце, і ви, коли не провітрюєте інкубатор, не знімаєте кришку з інкубатора, тим самим губите цей ембріон, який потім у вас і завмирає. Тому не бійтеся відкривати кришку інкубатора, особливо після десятого-одинадцятого дня можна відкривати два рази кришку інкубатора в день на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб яйце провітрювалося і був більший доступ повітря, коли яйця інкубуються. І тоді у вас все буде гаразд. Будуть іще питання, пишіть в коментарях, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Ну а наразі всім бажаю гарного мирного дня і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям, наповнюйте його радістю, позитивом, позитивними емоціями. Попереду у нас новорічні різдвяні свята. Тому уникайте суперечок, не приймайте образи до серця, робіть приємні речі і насолоджуйтесь тим, що ми на цій землі є і що ми можемо жити. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, отримуйте сповіщення про наші нові відео і залишайтеся з нами. Всім миру, щастя, добра і всього самого-самого найкращого.